Доброго здоров'я, дід Петро! Дід Петро?
А? Що?
Блін! Налякали мене.
Це ти, Сашко. Та мене музика приспала. Треба щось більш драйвове підписати.
А я вже думав оцей. Того.
Щас. Я ще на твоєму весіллі під дабстеп станцюю. Слухай, а коли ви вже з Вірою паспорти проштампуєте? У вас же і шуромури, здається.
А з чого ви взяли?
А я, як кажуть молоді, погуглив інформацію.
А у вас що, інтернет є?
А як же, бездротовий. І ось сюди на монітори мені все виводить. Угу.
Слухай, то якщо ви такий уважний, то може будете мені докладати обстановку на селі?
Нема питань. Оклад штука баксів, звання майора СБУ і я ваша навіки.
Понятно. Бувай.
Ага, і тобі не хворіти, Пінкертон.